Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Я вінчую, як жидівка, бо з дитинства файна дівка. Хай біда від вас тікає, гривня хати не минає, щоб ви мали діточок, як на небі зірочок, щоб з дітей вам була втіха, а мені грошей півміха. Ну а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду, не давайте копійки, бо діраві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. Христос ся рождає!
Щиро дякуємо вертепу села Велика Лінина. Дякуємо і вручаємо подяку керівнику Наталії Сенеті.
Спільна світлина.
Ісус Христос охрестився у річці Йордані. Він крокує нині світом у славі, у шані. Дай Боже вам і нам, і місту, і селу, і кожному двору щастя, достатку, щоб не було упадку ні в хаті, ні в стайні, ні в жодній родині. Дай нам, Боже, перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Коли сідаєш за різдвяний стіл, щоби спожити ті дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них, за їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що ждуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохай у Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б, хоч на мить, великий день народження Ісуса. Христос ся рождає!
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає всеблага, християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, бо Ісусик на землю прийшов.
Хай радість буде у вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси далекі і простори. Новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Мусіла. Привикай, панно, повивати, не пристань старших колисати, Создителя свого знають пана нашого збидляти. А ми всі з того веселімся, Рождеству Христу поклонімся, би нас радше спокойнив і нас грішних свободив, мир дарував, би нас радше заховати, вічне царство дарувати на вік віків.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, нехай щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас оберігає, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах, на сіні, і нині між нами Він пробуває. Свято великим Христос ся рождає.
Вінчую вам нині, усі добрі люди, нехай поміж Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь нехай вас минає, нехай добре родить жито й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос народився.
Щиро дякуємо. Ось так дійшов до завершення наш огляд вертепів, але ми ще з вами не прощаємося, тому що ми ще з вами маємо одну гарну традицію – це флешмоб спільної виконання спільної коляди. А перед тим я хочу подякувати вертепу села Волошиново, керівник Тетяна Кость.